Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми говоримо про проєкти від Interreg NEXT Польща-Україна. 29 липня оголошено конкурс проєктів у рамках фонду малих проєктів програми Interreg NEXT Україна-Польща. І детальніше про це ми поговоримо з Ольгою Ютовець, начальницею управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Добрий день.
А також Андрієм Людвічуком, експертом регіонального контактного пункту програми. Доброго дня.
Добрий день.
Отож, розпочнемо. Пані Ольго, пане Андрію, розкажіть, будь ласка, детальніше про ось цей проект, як до нього можливо долучитися.
Я думаю, що інформацію про програму Україна-Польща, яка фінансується, власне, в рамках Interreg Next, вже багато наших слухачів чули, знають, але 29 липня у нас відбулася певна зміна. Стартував фонд малих проєктів. Це означає, що ми будемо продовжувати роботу у напрямку розвитку українсько-польського співробітництва, і на це будуть виділятися кошти. Стартував пріоритет «Співпраця», який дозволить, власне, розширювати наші зв'язки між обома країнами в районі прикордоння.
Зрозуміло, як подати заявку, і ви сказали, що почалося 29 липня, доколи фінальний термін подачі заявок?
Так, ми зараз маємо час на підготовку і подання проектних заявок, які можна подавати буде через спеціально створену електронну платформу einterregnext.eu. На цій платформі заявники, які мають бажання, можуть заповнити аплікаційну форму, натиснувши «Підтвердити», її відправити на оцінку. Дедлайн встановлено 17 жовтня 2025 року. І тут я теж хочу додати, що ніби часу ще дуже багато, часу вдосталь, але ми пам'ятаємо, що Україна, Польща своєї тільки назви цієї програми передбачає обов'язкове партнерство двох партнерів з території України та з території Польщі. Тому цей час слід також використати на пошук партнера до цього проекту і спільно з вашим партнером опрацювати проект з точки зору транскордонного впливу на територію програми.
Можливо, щоб нашим глядачам було зрозуміліше, наведіть якісь приклади тих, можливо, проєктів, які вже діють, які вже втілюються в життя ось у нас на Рівненщині з якимись партнерами з Польщі.
На сьогодні ми маємо 10 проєктів, які фінансуються з цієї програми. Це так звані регулярні проєкти і великі інфраструктурні проєкти. 9 проєктів це безпосередньо реалізуються нашими організаціями, установами з Рівненської області, і один це в цілому стосується програми «Діяльність представництва у Львові», результати якої ми теж відчуваємо і користаємося. Ці проєкти, про які я говорю, цих 9, 8 стосуються охорони довкілля і передбачають, деякі з них передбачають придбання пожежної техніки, встановлення гідрантів в місті Рівне протипожежних. Передбачається так само будівництво наукового центру дослідного на території Нобельського національного парку. Крім того, ми маємо теж один проєкт, який буде здійснено у сфері охорони здоров'я, і в рамках проєкту буде придбано сучасний ангіограф для потреб Рівненської обласної клінічної лікарні. Це якщо коротко такі.
Я пропоную пана Андрія все-таки долучити до нашої розмови. І, пане Андрію, якісь ви приклади проєктів, які можуть бути профінансовані, можете озвучити?
Так, як вже сказала пані Ольга, пріоритет в цьому напрямку – це співпраця, співробітництво. Тому головним в проектах, які будуть реалізовані в фонді малих грантів, є співпраця між українськими та польськими партнерами. Це одним з гарних прикладів таких проєктів може бути підтримка історичних цінностей з двох сторін, тобто це історична спадщина, яка може промотуватися з сторони України та Польщі. Хочу ще раз акцентувати на тому, що дуже важливим є підтримка саме співпраці, тобто це міжосібна комунікація та підтримка різного роду комунікації між обома сторонами.
Я хочу з свого боку теж додати, що фактично співпраця буде поділена на три підпріоритети. Це підпріоритет культура, освіта і медицина. Тому фактично ми будемо мати можливість подати проєктні свої ідеї, проєктні заявки, які будуть спрямовані на збереження культурної спадщини, також будуть спрямовані на розширення освітніх послуг, на вибудову між двома партнерами українсько-польськими новітніх технологій, які дозволять нам отримувати кращі освітні послуги. А також, що стосується медицини, тут швидше буде не на придбання великих дороговартісних обладнання чи техніки, а на профілактику захворювань. Все, що ми будемо реалізовувати, буде спрямовано на те, щоб людей заохотити дбати про своє здоров'я, дбати про освіту і дбати про свої цінності, які у нас на території прикордоння збережені.
От якщо говорити про ці всі проекти, потенційні проекти в розрізі грошей, в такому фінансовому еквіваленті, які там суми, про які суми йдеться, на які суми можуть претендувати ті, хто подають проекти?
Сума варіюється від 20 до 90 тисяч євро з власним внеском, тобто співфінансуванням 10%. Тобто загальна сума максимальна проекту може бути 100 тисяч євро, 90 тисяч від програми і 10 тисяч від учасника.
Зрозуміло. Ну і на сам кінець розкажіть, куди звертатися? От наші глядачі зараз, потенційні автори проєктів, можливо, почули і хочуть долучитися, куди їм звертатися?
А в рамках фонду малих проєктів було створено спеціальну сторінку для потенційних заявників, для реципієнтів і бенефіціарів. Сторінка має адресу www.plua-karpatski.pl. На цій сторінці розміщено всю інформацію, які документи, куди подавати, детальніше теж про умови проєктів, на що треба звертати увагу. Окрім цього, зараз на цій сторінці теж оголошено про проведення циклу навчань для потенційних заявників. Деякі з них будуть проходити онлайн, тобто в них може взяти участь широке коло учасників. Заохочую зайти, подивитися, зареєструватися. Окрім цього, консультаційну таку методичну допомогу надаватиме свого боку управління. Можна звертатись в управління за телефоном 63 56 49, але також можна звертатись в регіональний контактний пункт до нашого експерта пана Андрія Людвічука, і він зараз теж, я думаю, дасть свої контакти.
Так, номер телефону 067 674 65 41. Також можете звертатись, будемо консультувати всіх питань, які стосуються фонду малих проєктів і не тільки, програми «Інтеррег» в цілому.
Зрозуміло, дякую, дякую, пане Андрію, дякую, пане Ольга. Нагадаю нашим глядачам, що ми говорили сьогодні про міжнародні проекти, зокрема про те, що 29 липня було оголошено конкурс проєктів у рамках фонду малих проєктів програми Interreg Next Україна, Польща-Україна. І нашими спікерами були Ольга Ютовець, начальниця управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую, пані Ольго. А також Андрій Людвічук, експерт регіонального контактного пункту програми. Дякую, пане Андрію. І також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
Дякую.